Красавчики! Твоєї крові підвела кінець. Люба, люба, друга група, твоєї крові підвела кінець любові.
Популярний український гурт Т Н М К дав благодійний концерт на Фонтанній площі у парку Шевченка. З перших пісень Фозі та Фагот змогли розігріти олександрійців. Під відомі треки хіп-хопу танцювали усі. Головна мета їх благодійного туру – зібрати кошти на дрони камікадзе для бригади у Вугледарі, розповідає Фозі.
Ми поставили собі завдання максимум купити з цього туру п'ятдесят дронів камікадзе для шістдесят восьмої бригади на Вугледар для знайомих. І також купити для частин нашого гітариста і бас-гітариста всілякі бабіхи. Скільки міст, скільки ми назбираємо, щодня доводиться змінювати плани, оскільки ми залежимо від військових частин.
Під час виступу музиканти нагадували про важливість донатів та розповідали військову історію гурту. Так, гітарист Ярослав Вірьовкін служить у Збройних силах України, а бас-гітарист Костянтин Жуйков у лавах Нацгвардії. Почули олександрійці і пісню, яка є нагадуванням українцям на деокупованих територіях про правила мінної безпеки.
І така засада триватиме роками. Багато порозкидано російськими руками. Поганому навчили їх папашки і мамашки, тікати залишаючи по собі розтяжки, ховати їх у іграшки в лісі і на полі. Раптом ти захочеш погуляти на просторі. Тоді згадай один простий урок. Спочатку погляд, потім крок. Десять зайвих лайків мертвому припарки. Стався та залізо, як до тигра в зоопарку. Не підходь, не чіпай, краще набирай. Один нуль один і своїх чекай.
Мешканка Енергодару Жанна прийшла на концерт не тільки щоб допомогти армії, а й поділитись емоціями з чоловіком, який зараз перебуває на службі і не може бути на концерті улюбленого гурту.
Сьогодні благодійний концерт, так як я завжди беру участь у всіх благодійних заходах, бо мій чоловік також захищає наше життя від цієї русні, він служить в З С У. Сьогодні я не могла не прийти, чимсь не допомогти, масовкою, грошима, емоціями. Також трошечки прямого ефіра я показала чоловіку, в нього була така можливість вийти зі мною на зв'язок і подарувати трошечки прекрасних почуттів для наших військових.
На думку жінки, такі концерти – це гарний привід морально відпочити та долучитись до добрих справ.
Те ж розумієте, вони благодійні, вони приносять користь, ті ж аптечки, ті наколінники, медичні препарати, це дуже потрібно, десь це треба брати, хлопці ж не для себе працюють. Вони для них і за цю годину весілля, як знаєте, багато людей кажуть, о, не на часі, не на часі. Як вони можуть? Їхня професія такова, вони приїхали, нам отспівали, ми що змогли, чим помогли, вони поможуть далі.
Під час концерту Т Н М К провів і благодійний аукціон. На ньому продали дві гітари із підписами учасників гурту загальною вартістю сорок вісім тисяч гривень, два прапори пішли з молотка за шість та сім тисяч гривень відповідно, а гільза, розписана дітьми, знайшла нового власника за дві тисячі гривень. Звісно ж, були пісні на біс і фото на згадку з учасниками Т Н М К.
Мрії, мрії, гострий смак, мрієш, мрієш, хто ти є. Поспішай, малюк, не прогав знак, ну а погода настає.
Хіба ж ми розуміли, що коїться навколо? У школі танцювали і брати з столу, і темрява за вікнами, і усю дорогу будували плани.
Ми смішили Бога, що сили, що сили, ми смішили Бога.